Всім привіт! Мене звати Влад і ви на каналі Bezpeka.club. Сьогодні у нас на огляді новинка від компанії imou – п'ятимегапіксельна камера-лампочка Imou Bulb Cam. В цьому відео ми поговоримо про явні особливості даної камери, технічні характеристики та сценарій застосування. Поїхали!
Bezpeka.club – перший маркетплейс безпеки в Україні.
Традиційно розпочнемо з комплектації. Через нестандартний форм-фактор вона тут мінімальна. Все дуже обережно упаковано. Зверху бачимо маленьку інструкцію, а всередині лише сама камера. Давайте тепер ближче поглянемо на цю камеру-лампочку. Зверху Imou Bulb Cam знаходиться стандартний цоколь Е двадцять шість чи Е двадцять сім. Далі лампочка і внизу сама камера. Як і більшість пристроїв imou, Bulb Cam виконана в пластиковому корпусі білого кольору. На передній частині камери знаходиться об'єктив, мікрофон, індикатор роботи та інфрачервона підсвітка. Зверху тут слот для microSD карти та кнопка скидань до заводських налаштувань. Позаду знаходяться динаміки та інформаційне гравіювання з кю ар-кодом для підключення до мобільного додатку. Imou Bulb Cam – це поворотна Wi-Fi камера, яка поєднує в собі камеру та лампочку, яка ще й виконує функцію підсвітки. Модель просто встановлюється замість вашої лампочки, оскільки має стандартний цоколь Е двадцять шість чи Е двадцять сім. Сам пристрій доволі економний і споживає всього п'ятнадцять ват. Ми звикли, що камери живляться від мережі напругою дванадцять вольт, але через те, що це лампочка, то живиться вона в діапазоні від ста до двохсот сорока вольт. В цьому всьому є один нюанс. Камера не буде працювати, якщо вимкнути вимикач світла. Щодо технічних характеристик, то це п'ятимегапіксельна поворотна камера з роздільною здатністю дві тисячі вісімсот вісімдесят на тисячу шістсот двадцять, тобто три ка, з функціями панорамування від нуля до трьохсот сорока градусів та нахилу від нуля до дев'яноста градусів. Фокусна відстань два і вісім міліметра, що забезпечить кут огляду у вісімдесят дев'ять градусів. Має кодек стиснення H двісті шістдесят чотири та H двісті шістдесят п'ять і можливість запису архіву на карту пам'яті об'ємом до двісті п'ятдесят шість гігабайт, або можна оформити підписку на хмарне сховище аймоу Protect. За підключення до інтернет-мережі відповідає Wi-Fi модуль з частотним діапазоном два і чотири гігагерци. Imou Bulb Cam вміє розпізнавати типові цілі, такі як люди або автомобілі, що зменшить кількість хибних спрацювань. А за допомогою функції Smart Tracking камера автоматично зможе відстежувати рухомі об'єкти та супроводжувати їх, поки вони в полі зору. Також при виявленні підозрілого об'єкту камера може вмикати сирену та ліхтар, щоб ви змогли побачити картинку в кольорі, а застосунок надішле вам тривожне пуш-сповіщення. Imou Bulb Cam обладнаний мікрофоном та динаміком, тож ви можете використовувати свій смартфон, щоб поговорити з кимось в реальному часі. При певних налаштуваннях камера-лампочка може бути просто камерою, і лампочка включатися взагалі не буде, але більш детально ми це розберемо в огляді мобільного застосунку. Тож давайте тепер все під'єднаємо і поглянемо, як працює камера.
Попередньо ми вже вкрутили камеру замість лампочки, завантажили мобільний застосунок та зареєструвалися в ньому. Натискаємо «Додати пристрій», скануємо ку ар-код з лампочки. Далі все робимо по інструкції, під'єднуємося до нашого Wi-Fi, натискаємо «Далі» та трошки треба зачекати. Як бачимо, пристрій успішно додано. Тут ми можемо змінити його ім'я, часовий пояс, формат дати та де ми бажаємо використовувати цей пристрій. Натискаємо «Готово». Одразу пропонується хмарне сховище imou Protect, це можна пізніше налаштувати. Все, камера додана. Одразу натискаємо на неї. Бачимо, одразу в нас з'являється трансляція. На головному екрані ми можемо увімкнути звук та чути, що говориться біля камери. Наступне, це ми можемо зробити відеозапис або зробити фото. Посередині це можна активувати мікрофон і казати в камеру. І останнє, це обираємо якість відео. Це залежить від якості інтернету. Нижче у нас вкладка з нашими функціями. Це функція лампочка. Можемо її вручну вмикати-вимикати. Далі сирена. Також цікава функція — це режим приватності. Наприклад, якщо ви приходите додому з кимось таким, що не хочете, щоб знали про це люди, щоб камера це знімала, натискаєте режим приватності і камера ховається. Так, також на цій сторінці у нас є вкладка ptz камера. Вона відповідає за управління камерою. Можемо її повертати вліво, вправо, вверх, вниз. Оп. Трішки вирівняємо. Наступна вкладка — це наші повідомлення. Якщо камера е, якийсь рух зафіксує чи ще якісь тривожні сповіщення, тут у нас будуть наші повідомлення зберігатися. Наступна вкладка — це наші записи. Вони тут поділені на дві вкладки. Це хмарні записи, які на хмарному сховищі зберігаються, або якщо у нас вставлена microSD карта. Так, давайте перейдемо в більш поглиблені налаштування. Тут ми знову ж таки можемо змінити ім'я, подивитися попередній перегляд пристрою, можемо налаштувати виявлення, обрати виявлення людей, транспортного засобу або взагалі будь-який рух, також інтелектуальне відстеження, якщо попадає якийсь об'єкт в кадрі, то камера за ним сама слідкує. Наступне це налаштування повідомлень, щоб нам приходили пуш-сповіщення із застосунку, наприклад, про виявлення руху в кадрі. Звукова та світлова індикація, можна налаштувати звук тривоги. Наступне це статус локального сховища, тобто microSD карта. Налаштування режиму приватності, чи може, чи можна його вмикати, чи не можна. Мікрофон можна активувати чи деактивувати. З цікавого можна налаштувати нічне бачення. Воно доступне в декількох варіаціях. Наприклад, смарт-бачення – це коли при недостатній освітленості камера буде в нас переходити на інфрачервону підсвітку і показувати чорно-білу картинку, але коли камера буде виявляти якийсь рух, то буде вмикатися Лампочка і зображення буде кольорове. Можна завжди обрати завжди кольорове нічне бачення, щоб лампочка світилася, або навпаки, щоб лампочка взагалі не світилася і тільки інфрачервоне нічне бачення, або взагалі його вимкнути. Також можна надати спільний доступ до нашого пристрою, налаштувати мережу або взагалі його видалити. Imou Bulb Cam – це чудова сучасна камера-світильник для квартир, приватних будинків, офісів, невеликих кав'ярень та магазинів. З монтажем та налаштуванням впораються точно кожен. Підійде вона для тих, хто не хоче прокладати жодних кабелів, встановлювати розетки, переробляти двісті двадцять в дванадцять вольт. Просто вкрутили її в патрон і більше нічого робити не треба. Відеонагляд є, ви все бачите, а функція панорамування та кольорове зображення вночі забезпечить повне покриття кожного куточка вашого об'єкту. Якщо ви бажаєте придбати цю камеру, звертайтесь в Marketplace Bezpeka.club. Якщо у вас залишилися питання, пишіть їх у коментарях. Нагадую, що ми пропонуємо офіційну продукцію в Україні із гарантією та сервісним обслуговуванням. Не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок. Будьте в безпеці! Слава Україні! Новинка від компанії аймоу. <laughs>